Без гучних застіль і далеко від родин. У проміжках між виконанням бойових завдань бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади святкують Різдво.
Пане газдо, даєте він колядувати на цей святий вечір? Рожденство Твоє, Христе Боже наш, восіявий мирове світ разума, небо звізда учащая, звізда учехуйся.
Традицій багато, накритий стіл, куча дітвори, дружина, сім'я саме головне. Але тут теж друзі, тут якось стараємося згадати все, так сказати, все добре.
Своїми силами прикрашають оселю, встановлюють ялинку, накривають святковий стіл і співають пісні. Для військовослужбовця Василя Різдво – це не просто вечеря, а спогади про родинні традиції на Закарпатті.
Пан господар не хотів прийняти, сказав своїм слугам, сказав своїм слугам, собакам нати. Це пісня «О Божая мати», це вечірня така пісня, це коли ходять по хатах, колядують. У нас собираються у селі люди, з кожної хати одна-дві людини, голосисті такі. Ми збираємося, 10 чоловік, і ми ходимо хором так колядувати. На традиційні такі вечерю ми ходили до батьків. До кума примерно йшли ми, та там батьки були старші, та там ми одну ніч, а на другу ніч до нас. І от така піща присутня, подобна, но тут не все. Ми не змогли тут все, бо у нас є своя праця.
Замість 12 пісних страв на швидку руку, кутя, холодець, олів'є, оселедець під шубою, сало та битки. Військовослужбовець Роман каже, попри загострення на фронті, намагаються знайти віддушину у новорічних святах.
Майже за день все й приготували, тому що тут хлопці такі, що готують усі. Дуже файно. Згуртувались та й приготували. Будемо їсти, будемо співати, будемо згадувати тих, кого зараз немає. Різдво – це, по-перше, так сказати, сімейне свято. Сім'я – це на головне.
Будете дзвонити там дітям, дружині?
Так, якщо буде час між виконанням бойових завдань, будемо старатись дозвонитись, тому що зв'язок поганий.
А от для Степана це перше Різдво разом із піксельним братством. Боєць каже, до війська долучився цьогоріч у травні. Нині ж у складі бригади боронить запорізький напрямок, який є одним із найгарячіших на фронті.
Все, що маємо своїми силами, робимо хоча б якесь для себе свято, щоб трішки відволіктись від буднів війни. Під час підготування столу вже трішки і поспівали своїми силами, трішки м'ясних, трішки куті, все є. Ну, будемо трішки веселитися, трішки відпочити.
Та давайте ну попробуємо все, газди, все таке добре. Ей, дав би му Бог здоров'я. А де ваша газдиня? Так би ми з нею хотіли поговорити.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.